Всім привіт! Я дуже рада бачити кожного з вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні в нас вже восьме травня і я записую відео про розмальоване за квітень. На жаль, цього разу відео виходить з дуже великою затримкою, тому що зазвичай на моєму каналі ви можете побачити звітні відео першого або ж максимум другого числа кожного місяця. Але цього місяця відео, на жаль, виходить з дуже великою затримкою, все через те, що в мене була невеличка поїздка до іншого міста. Поїздка була просто чудова, розкішна, хоча вона була не дуже довготривала. Але, знаєте, я коли збирала всі свої книжки для того, щоб показати вам, що ж я розмалювала за місяць, то мені здавалося, що це було дуже давно, хоча, ну, по факту, лише кілька тижнів пройшло. Тобто така дуже насичена подорож, вона мені зовсім відбила пам'ять, і я була вимушена брати свій блокнот, хоча зазвичай плюс-мінус я пам'ятаю, що і коли я розмальовувала. Отже, давайте до робіт. За квітень я змогла розмалювати лише вісім ілюстрацій. Проте є в мене один такий невеличкий плюсик, це те, що дві з них це досить великі складні для мене розвороти. Хоча дві були взагалі простенькі, коротше кажучи, квітень був місяць так собі в плані продуктивності. Думаю, травень буде не краще, тому що, знову ж таки, відео записую восьмого числа і поки що не маю жодної готової роботи, хоча я вже кілька днів як приїхала, проте не мала змоги записати відео через технічні несправності. Зараз ви можете чути в мене інший звук, сподіваюся, він буде хорошим і, можливо, навіть кращим, ніж був. Тож я бажаю вам приємного перегляду і давайте починати дивитися мої вісім робіт. Почала я свій квітень з ось цієї розкішної розмальовки, дуже її люблю, не дивлячись на те, що вона така простенька. І коли, знаєте, я дуже скептично ставилася до розмальовок за номерами, аж доки не спробувала сама. І ось ця книжечка, вона в мене десь є півтора роки, але я вже дуже сильно її полюбила. У мене тут немало робіт, як для мене, тож я з задоволенням її малюю і з задоволенням ділюсь і з вами своїми готовими картинками. Отже, в квітні я розмалювала Покахонтас. Тут я мала проблеми з деякими кольорами, а саме в неї на сукні я трішки іншим шляхом пішла, ніж зазвичай в плані замісу кольорів, тому вийшло трохи не так, як я планувала, але загальна картинка, мені здається, досить непогана. Роботою я задоволена, задоволена, що є ще плюс один, і буду продовжувати. Я думаю, що в травні я обов'язково сюди щось додам, скоріш всього, що це буде русаленька.
Після того, як я розмалювала русалоньку, в мене був запланований тижневий марафон з ось цією розмальовкою. Це розмальовка з національними костюмами. Я знімала окреме відео. Мені дуже подобаються ці тижневі марафони, вони дуже мене мотивують, дуже мене надихають. І якось так спокійно стає, що тобі не потрібно обирати там кожного разу якусь наступну книжку, думати, що саме ти хочеш намалювати. Дуже зручно дійсно брати одну книгу і малювати в ній одразу кілька робіт. Проте ця книга, як для мене, виявилася надскладною для такого марафону. Марафон мій через це зайняв не тиждень, хоча він планувався як тижневий, а зайняв у мене десь днів десять. Проте я зробила те, що планувала, а саме я змогла розмалювати тут два розвороти, буду ось так вам показувати, тому що трохи блікує світло, можливо, після цього, після цієї розмальовки зможу його трішечки виправити. Отже, перший розворот, який я розмалювала, це був розворот, який присвячений дівчині з Нідерландів. Я дуже задоволена, що я якось наважилася, знайшла в собі сили зробити їй певну домальовку на фоні, а саме поле з тюльпанами і млин. Хоча я не дуже задоволена виглядом самого млину, мені здається, те, що він чорний, це якось так дуже недоречно тут виглядає, треба було якось, знаєте, його більш по-людськи пропрацювати, але, напевно, полінувалася, але в цілому роботою я задоволена. Мені подобається тут і дівчата самі, і повноцінний портрет, і мініатюрка подобається. Дуже подобається мені колір фону. Я двічі його тут перекривала, тому що спершу взяла непідходящий колір акрилу, і врешті мені все подобається. Також хочу зазначити, що я використовувала тут дуже багато різних матеріалів, і ну, мені приємно зазвичай, коли я можу використати прям дуже багато різних матеріалів. Тут в нас був і акрил, і Distress Oxide, звісно ж, кольорові олівці, були підпени, були маркери поска, були ручки кольорові. Ну, коротше кажучи, купа-купа всього, і результатом я задоволена. Трішки ближче покажу вам, що в мене вийшло. Ось така мініатюрка, подобається їй оксамитова синя сукня. І ось так виглядає вже повноцінний портрет. Далі я почала розмальовувати другий свій запланований розворот, і це був розворот з дівчиною з Угорщини. Мені теж результат подобається, хоча подобається і менше, ніж попередній. Мені тут не дуже до вподоби сама мініатюрка, власне, навіть не те, як я її розмалювала, а от сама по собі. Якось вона мені Ну, напевне, не дуже до смаку, попередня подобалася більше. А проте повноцінний портрет мені тут подобається. Мені дуже подобається тут колір фону, це акрилова гуаш тут на фоні. Це вже такий готовий колір, такий, знаєте, глибокий, глибокий, гарний, неяскравий синій колір. Також були використані тут і кольорові олівці, і лінери, і підпени, акрилова гуаш, і кольорові ручки. <laughs> Також багато всього. І ближче вам також покажу. В основному підпенами я розмальовувала тут їй оці квіти на сукні, тому що ну, вони дуже дрібні, і олівцями мені було б надзвичайно складно їх промалювати. Ось такі дві роботи. Задоволена, маю тепер тут цілих дванадцять розворотів, тобто двадцять чотири готових сторінки. Цю книгу я раніше розмальовувала ледь не щомісяця, дуже сильно я її любила, але з війною я перестала її взагалі брати до рук. У мене були певні не дуже приємні асоціації з нею, але я начебто як від них відмахнулась, скажімо так, і додала сюди дві готових роботи, тож я тішуся і сподіваюся, що в майбутньому я буду більше і більше продовжувати додавати сюди роботи, проте на тижневий марафон більше цю книжечку я не візьму, бо дуже важко. Настільки я стомилася з дівчатами в костюмах, що мені потрібен був просто якийсь релакс, антистрес на один вечір. І я маю ну, ось лише одну розмальовку, в якій я розмальовую фломастерами, чисто для відпочинку. І фломастерами ж я розмалювала тут одну роботу. До речі, я тут тестувала новенькі фломастери, такі більш навіть аквамаркери, які мені подарували. Я ще не встигла вам їх показати. І вони мені сподобались. От, власне, що в мене вийшло. Використовувала я тут і декілька своїх старих фломастерів, і ті, які мені подарували. Ну, сама робота мені тут не дуже подобається, але в цієї книги немає, як для мене, функції, щоб мені щось тут надто подобалось. Мені хочеться тут антистресу і саме такої, знаєте, терапії кольором. І, до речі, тут терапія кольором спрацювала, тому що кольори дуже класні, і я ними задоволена. У мене тут взагалі десь вже третина всієї розмальовки готова. У мене тут, я не пам'ятаю, чи то тридцять три, чи то тридцять чотири картинки готові. Досить багато, і я, в принципі, не спішу якось ще одну книгу заводити для розмальовування фломастерами. Мені поки цієї вистачає. Хоча тут є певні ілюстрації, де ну, дуже прям важко мені буде підібрати кольори.
Тому я не знаю, я їх поки лишаю, ті, які я не знаю, як розмальовувати, або ж мені надто важко кольори підібрати, і потім вже буду думати, що з ними робити. Але якщо в мене тут буде розмальовано, не знаю, там картинок сімдесят, то ну, вже ж логічніше буде б цю завершити. От, але поки що якби тут ілюстрації ще дві третини чистих, тому мені ще поки тут її вистачить, я думаю, на кілька років. Після того, як попередня простенька розмальовочка дала мені можливість відпочити, я взялася за щось більш цікаве, а саме за оцю свою яблуневу фею. Я саме так для себе називаю цю розмальовку, напевно, через те, що перша ілюстрація, яку я тут розмалювала, вона саме з яблуками, і ця книга у мене тепер асоціюється виключно з яблуками. В цьому місяці, вірніше в попередньому, в квітні, проходив марафон щомісячний Color with Ukraine з темою веселки. На жаль, я так і не виклала свою роботу, але я думаю, що, можливо, краще пізніше, ніж ніколи. Тож показую цю роботу тут вам. Я взагалі цілий місяць нічого не публікувала. Я дуже сподіваюся виправитися, тому що в мене є багато натхнення, я багато малюю, а от з викладанням в інсту щось трошки важко. От, власне, вам поки показую цю роботу і обов'язково її і намагаюся, спробую сьогодні ж опублікувати. Сподіваюся, вона все ще буде хоч трошки актуальна. Отже, моя ілюстрація на тему веселки. Я обрала саме цю картинку, тому що мені дуже подобається ця книга. Я давно в ній не малювала, десь цілий рік. Дуже за нею скучила. І тут є цілих аж дві чи три ілюстрації з веселками. Я обрала саме цю і з величезним задоволенням її розмалювала. Буду вам ближче показувати, розказувати. Я спочатку почала розмальовувати дерево. Мені дуже подобається а, саме ось так ось тут малювати дерева. Потім я розмалювала дівчат. До речі, ми з вами розмальовували сукню <laughs> ось цієї дівчинки на відео, коли я знімала теревені. Єдинорог. Саме його тіло було розмальоване спиртовими маркерами, а вже така гарна фіолетова грива то олівці, небо олівці, а от веселку я вирішила зробити за допомогою акрилової гуаші. Мені дійсно б хотілося зробити її якоюсь трішки більш реалістичною, але так як вона тут була вже промальована, це потрібно було щось маскувати, я цього робити не вмію і роблю це вкрай рідко.
І я вирішила, що я була б не проти бачити тут саме ось такий мультяшний варіант, проте я захотіла бачити його не дуже яскравим, через що всі кольори, які я тут використала, вони були попередньо замішані з білилами. І, як ви бачите, сама веселка, вона хоч і яскрава з одного боку, проте вона така досить пастельна, і мені здається, що це досить приємно для ока. Ось така робота також з використанням купи різних художніх матеріалів. У мене вже тут є ще одна почата робота, яку я сподіваюся завершити в травні. Взагалі книжечка дуже класна, тож якщо сюжети вам подобаються, то можу дуже радити. Також я дуже хотіла в цьому році розмалювати хоча б одну ілюстрацію на тему Великодня, тому що я зрозуміла, що за весь час мого захоплення я не розмалювала жодної ілюстрації, яка була присвячена Великодню. Але в мене досить багато ілюстрацій, я знімала ще в березні окреме відео натхнення про всі свої великодні картинки, які в мене є, сподіваючись тим самим надихнути і своїх глядачів, і саму себе. І розмалювала я свою першу великодню роботу саме в ось цій новій розмальовці від Ленки Філоненко. Ну, вона нова для мене, вона була не почата. І почала я її саме з ось такої ілюстрації. Буду показувати вам, що в мене вийшло. Зараз я на неї дивлюсь, я не можу вам сказати, що я якось надто задоволена вийшла, на жаль. Хоча початок мені дуже подобався. Мені дуже подобались тут квіти, з яких я почала розмальовувати. Я їх розмальовувала спиртовими маркерами, трішки потім додавала кольорових олівців, але врешті я зрозуміла, що якось вони мені тут не зробили погоди. Потім я також спиртовими маркерами малювала і ось цю косичку. От косичка мені тут дуже подобається. Песика і яйця я вже доробляла за допомогою кольорових олівців, хоча, напевно, слово «доробляла» тут не дуже доречне, тому що я повністю спиртові маркери перекрила кольоровими олівцями саме на песикові і на яйцях фону за допомогою акрилової гуаші. Ну, в принципі, все. Кожна окрема деталь сама по собі, ну, вона начебто непогана, як ви можете бачити. Мені, до речі, не подобається стрічка, отут ось ця червона, тому що вона мала бути не червоною, але виправляла як могла, тому вона <laughs> червона. Так от, кожна окрема деталь, вона ніби непогано виглядає, але все в цілому разом якось Не знаю, дуже тьмяно, напевно. Я хотіла якоїсь більш сонячної ілюстрації. От. Але як є, не настільки погано, щоб книга у мене лягла і лежала. Тут ще дуже багато різних крутих і нескладних дизайнів. От дивіться, яка прикольна козочка. От, і я з задоволенням продовжую малювати. У нас попереду ще цілий місяць весни, і я думаю, що і, і, і надалі, і цілий рік її можна малювати. Після того, як була готова моя великодня ілюстрація, я взялася за ось цю малесеньку книгу Love Spell, в якій в мене на сьогоднішній день вже лишилося три ілюстрації до повністю завершеної розмальовки. Було чотири, одну я розмалювала, яку, власне, зараз вам покажу, і на сьогоднішній день їх лишається тут три. Отже, я розмалювала ось таку невеличку ілюстрацію. В принципі, я задоволена тим, що в мене вийшло. Я тут все розмальовувала спиртовими маркерами, як роблю майже завжди в цій книзі. Вона дуже легенька, дуже прості дизайни, хороший папір для маркерів, тому я її полюбляю. Дизайни мені також подобаються, хоча тут багато дизайнів з дівчатками, і коли от саме ті, що з дівчатками, мені подобаються набагато більше, і я їх набагато швидше завершила, <laughs> ніж якісь такі більш предметні картинки. Крім того, що я тут використала спиртові маркери, я тут використовувала свою блискучу акварель, мала певну мету. Я вам показувала в одному з влогів, в мене з'явилася така типу ручка з резервуарчиком, туди потрібно додавати або чорнила, або ж я бачила, як додають, розбавляють акварель з блискітками, заливають в цей резервуарчик і, і можна малювати ним, ну, типу як пером. А, ну, напевне, основна фішка так це те, що ти не можеш пензликом зробити рівні тоненькі лінії, а цією штукою можеш. І, власне, у мене однією з цілей було протестувати саме цю штуку. І я буду вам показувати, бачите, тут візерунок на картах. І я зараз буду наближати максимально для того, щоб ви побачили. Ось дивіться, зараз на макро. Має бути все дуже добре видно. Бачите, це моя блискуча акварелька, яка дуже-дуже гарно блищить. І ви можете бачити рівнесенькі прямі лінії. Це мені вдалося саме завдяки використанню ось цього інструменту. Тому що звичайним пензликом я не змогла б намалювати такі лінії. Отже, лишилося три ілюстрації. В принципі, можна завершити цю розмальовку буквально за один день. Але я не спішу, я думаю, що місяць-два і вона Буде у мене готова, я потрошку-потрошку, лишилося тут зовсім небагато. Ось такий в мене є тут котик, є ось така пляшечка і ще якась була одна предметна ілюстрація. От дівчатка, вони мені набагато легше йдуть, <laughs> набагато більше хочеться мені їх малювати. Тобто, тобто лишилося якраз в основному те, що в мене викликає якісь питання. І ось такий чудовий котик з гранатом. Тут дуже класні ілюстрації, але мені потрібно якось подумати, як їх розмалювати, тому що в основному я тут не люблю заморочуватися, знаєте, якось так простенько розмальовую для релаксу. І буде класно, що книжечка, з якою я не заморочувалася, розмальовувала для релаксу, скоро буде завершена. Ну і нарешті вже остання, восьма ілюстрація за квітень. Не дивлячись на те, що маю лише вісім ілюстрацій, відео в мене вийшло вже більше як на двадцять хвилин. Ну, в принципі, я вмію <laughs> говорити дуже багато, тому, напевне, напевне, нічому дивуватися. Завершила я квітень своєю улюбленою розмальовкою «Твої моменти», розмалювавши тут спільно чергову ілюстрацію. І цього разу це була ось така дівчинка з гвоздиками. Мені подобається мій результат. Для мене він дуже незвичний і в плані підбору кольорів, тому що я, напевне, навіть не пам'ятаю, чи поєднувала в своїх роботах колись яскравий червоний і ніжно-фіолетовий, але мені подобається це дуже незвично. Взагалі в цій роботі було багато незвичного, як для мене. Перше, це квіти, які я розмалювала маркерами хамелеон. Нічого тут нібито й немає незвичного, тому що я люблю так малювати квіти, використовуючи саме ці два кольори. Проте тут я вирішила ще додати кольоровий олівчик для того, щоб зробити їх більш об'ємними, і ви можете зараз подивитися. Мені здається, має бути дуже добре видно саме об'єм на квітах, і це все завдяки ну, такому темно-бордовому олівчику, який я додавала в тіні. Також другою цікавинкою тут, а, ну так чому це, власне, цікавинка? Тому що а, перше я додавала олівець, це було вперше, і друге, це було перше використання маркерів в цій розмальовці. Було ще одне, але там не було ілюстрації зі звороту, тобто я нічого не попсувала. А тут от я вирішила, що, в принципі, я готова принести в жертву приклад одненький. Не знаю, чи буду так робити надалі, хоча в мене тут вже мало ілюстрацій лишилось, але я задоволена врешті тим, що я наважилась на це. І друга цікавинка – це, власне, її сорочка, тому що сорочку тут я робила за допомогою декоративного скотчу, у мене їх тепер є багато, багато різних. І я вирішила, що ну, потрібно ж наважуватись і десь їх використовувати, і мені здалося, що тут це має бути дуже доречно.
Також зараз сфокусую і буду вам показувати, ось так виглядає сорочка. Ви можете поглянути, як на мене, то дуже непогано виглядає тут сорочка. Я не бачу стиків навіть вживу. Звісно, я їх бачу, коли дивитися під кутом, або ж коли е, тактильно, то воно відчувається. Але отак дивишся, і це прям ну дуже непогано. От, і колір фону, мені здається, теж дуже цікавим, тому я задоволена роботою. Маю тут лише сім чистих картинок, тому якщо все піде, як я собі запланувала, то до кінця року ця книга у мене має бути готова, тому що ну, лише сім ілюстрацій – <laughs> це дуже мало. Знову ж таки, якщо поставити собі таку мету, то я, в принципі, за місяць її можу закінчити, але цього я точно не хочу, тому що книгу я дуже люблю. Другою частиною автор нас поки не спішить радувати, от тому буду розмальовувати в якомусь своєму такому приємному темпі і насолоджуватися тими ілюстраціями, які в мене ще поки там лишились. Отже, власне, такі в мене були розмальовані ілюстрації. Пишіть ваші коментарі, пишіть, чи сподобались вам мої роботи, якщо так, то які саме. Ну і я бажаю вам гарного дня, приємного сонячного настрою, нехай вже в нас нарешті буде тепленько. Звісно ж, бажаю вам якомога більше натхнення, часу на розмальовування. Ну і, звісно, щоб ваші роботи завжди приносили вам задоволення. До зустрічі!